Вітаю у Nerdoor! Сьогодні я хочу розповісти вам про батька Венома, творця та бога симбіотів – Налла. Звідки він узявся та якою силою володіє. Сідай якомога зручніше і вирушай зі мною у подорож до світу планети Клентар. Декілька мільярдів років тому стався перерозподіл сил у мультивсесвіті Марвел. У первозданній темряві жив собі та не тужив Нал, космічна істота, яка в майбутньому стане прабатьком усіх відомих нам симбіотів. Його царство, зіткане з темряви й тиші, почало палати під променями світла. Річ у тому, що космічні боги, відомі як селестіали, почали освоювати нові території, творити в незайманому космосі. Таким чином, Нал утратив все по причині етакої воєнної операції з боку селестіалів. Сповнившись праведного гніву, Нал створив лезо з темряви і ринувся в бій, але сили були нерівними. Однак йому вдалося відтяти голову одному з них, а потім перетворити місце, де колись перебували мізки, на кузню, де він, скажімо, проапгрейдив свій клинок. Оскільки темрява була живою, вона мала власну волю, тож за допомогою вогню Селестіала та молота Нал переробив волю першого симбіота в більш піддатливу. Артефакт був названий Всетемніший або Некромеч. Ось чому майже усі симбіоти бояться високих температур та гучних звуків, оскільки усе це нагадувало про жахливі муки їх симбіотичного пращура. За допомогою цієї залізяки Нал перерубав безліч створінь світла, але одного разу йому не пощастило. Він впав та втратив не тільки свідомість і титул поборника темряви, але й свого меча. Далі стане відомо, що меч знайшов прибулець, який здобуде славу як Гор, м'ясник богів, але це вже зовсім інша історія. Якщо захочете, розкажу якось іншим разом. Отож, цар темряви зазнав поразки, а його меч щез. Десь через сто років жага крові та невгамовна ненависть до творінь світла приводить Нала до цікавого відкриття. Блукаючи, він помітив одну дивовижну річ. Якщо поєднати своїх створінь, представників живої темряви з іншими інопланетними формами життя, можна стати ляльководом. За допомогою цього відкриття Нал отримав можливість не лише отримувати інформацію про інші світи, але й черпати силу з носіїв. У цей самий момент він відкриває в собі божественну сутність і стає центром усього свого творива, колективним розумом. І тут починається саме цікаве. Тепер немає жодної необхідності робити щось своїми руками. А навіщо, якщо ти вже створив цілу армію інопланетних міньйонів? Але не всі творіння його рук були достойними. Найгірших і найжалюгідніших потвор він тримав у сховку, темниці Екзолон, яка знаходиться у безодні недослідженого космічного простору. Відтепер вже не просто Нал, а король, цар і бог симбіотів відправляє своє військо у безмежні куточки Всесвіту. Тепер в якості колективного розуму він може відчувати і бачити усе очима свого творива, одночасно бути в центрі тисяч подій, битв та смертей, насолоджуватися насиллям та безсиллям своїх жертв. Безліч бездиханних тіл його ворогів стали метафоричними сходами до його царської та, здавалось би, безмежної влади. Але чим вище ти підіймаєшся, тим болючіше падіння.
Коли Нал відправив своє військо, своїх драконів на землю, він навіть не здогадувався, що така маленька планетка призведе до його жалюгідної поразки. Як висловився творець симбіотів, земля просмерділася світлом. Тор, бог грому, атакував прибульців. Рокіт грому, ніби мільярди голок, пронизали все створіння Нала. Відбувся дисконект. Твориво було відділено від свого творця, а симбіоти, як ошпарені, почали шукати собі нових носіїв та злилися з землянами. Таким чином вони познайомилися з іноземними для себе поняттями честі, гідності та героїзму. Вони інфікувалися світлом і повстали проти царя темряви, та згодом своїми тілами заточили його у в'язницю. До речі, планета, відома під назвою Клентар, яку довгий час вважали батьківщиною симбіотичних прибульців, в перекладі означає в'язниця. На протязі століть бездіяльність вбивала його, а сам Нал хотів повернутися до своїх загарбницьких кампаній та чекав свого часу. Ось така історія, яка дала життя симбіотичній расі прибульців. Став вподобайку, підключайся до нашої супергеройської спільноти та до зв'язочку.